Добрий день. Сьогодні маємо двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Попали в гості до брата. Хочу показати, яка є тут техніка, що є тут робиться. Він теж любитель такої техніки, щоб воно було все гарно, все в катафотах, все в... Коротше, купили ми йому такого Т сорок за Житомира. Хлопцям, може, дивляться, привіт, а це їхній трактор. Трактор Т сорок з переднім мостом. Так то вроді було все добре, але як зачепили, все робили повністю. Моста робили, ці диски перероблювали, вже й поставив ресівера, колеса покупляли, було заклинене, вижимний заклинений, кололи, вижимного міняли. Коротше, роботи тут зробили чимало. Отакий трактор. Одного ската купили, нового, поставив компресора. Це вже робить переднього моста. Поставив оцю, оцю вала цього вже поставив на шарнірах. Бо там вічно лопає, він там стоїть глуха труба заводська. Він поставив на, на два карданчики по краях, що вже якщо воно буде грати. Стоїть дозатор. Така техніка. Коротше, хлопцям, що продавали, привіт, може, дивляться. Що він тут ще має? Має граблі сонечко на чотири колесі. Прицепа легкового купили йому, беушного. Отакий є прицеп. Стоїть з кубом. Це, якщо їде десь щось кропити, то возить воду, поливати отаке. Купили плуга. Був плуг трьохкорпусний, одного корпусу одрізали. Буде двохкорпусний. Зробив таку на його наборону трубиці поварив, поставив гідроциліндра, ще не пробували. Ще зробив фрезу, це сам робив. Редуктор стоїть. Отакий. Фреза вийшла метр щось вісімдесят п'ять. Отака. Ще такий культиватор його є. Такий культиватор. Така картоплекопалка. Фуркало зветься вона у нас. Ще в його є такий Т шістнадцять. Ззаді зроблена навіска.
Отака. Тут стоїть його зеркало чіпляти прицепа. Кузово з його знятий. А кузово з його там, де стоїть куб на тому прицепі. Під те кузово зроблено ось дишель. Тут його косілка чіпляється. КС два один. Тут стоїть привод. Тут стоїть насос на привод дровокола разом. Зроблений. Ну і спереді його такий кун зроблений. Це робив він все сам. Тут стоїть гідробак для дровокола. Там насос. Отаке. Це ще зробив таке, що садити картоплю. Знімаєш лапи ці гортачі і ставиш прості стрільчаті лапи, виходить культиватор. А так робити рівці під картоплю. І також гортати картоплю. Отаке, що його є. Отакий ковш. Отаке. Ось такий дровокол. На колесах. Тут теж колісцятко, щоб воно передвинути було. Тут стоїть розподільник, а насос стоїть вже тут, на тракторі. Ось до насоса прикручується шланг. Заводиш трактора, насос крутиться, а розподільником там собі керуєш. Отака екскурсія. Така екскурсія. Живе на краю ставу. Тут у нас річка Хомора. Прямо понад водою. От трактора чотири метри вже вода. Човен. Зразу лови рибу і купайся. Ну і тут вітер теж дме. Далі є звідки розігнатися, якщо вітер тут, то тут може здути. Отаке. Отака екскурсія. Добре, всім дякую.